Шановна Польщо, наш близький сусіде, настав у світі вирішальний час, коли в помилках прадіда та діда пан Бог покаятись прохає нас. Так потреба ретельно розібратись у всіх деталях спільної біди, щоб більше в цих питаннях не чубатись та вже не лити розбрату води. Але сусідам час всім помиритись та з рогу дружби випити до дна і в праці мирній тісно притулитись, плече в плече, як жорна у млина, щоб у муку змолоти всі образи і гнів столітній загасити вщент, та й зупинити врешті-решт наразі взаємних дорікань гіркий акцент. Вже досить з людства в світі чвар руйнівних, і горщики най лишаться цілі. Тому і слів не треба більше гнівних на нашій кров'ю зрошеній землі. Прийми ж від нас пошану, проше пані, і прощення від глибини сердець. Ми викинули з пазухи свій камінь, як повелів небесний наш Отець. Також і вас прохаємо навзаєм, простіть усі прабатьківські гріхи. Давайте створим наші землі раєм, хай порадіють наші дітлахи.